У Хмельницькому змагалися молоді науковці. Уже традиційно у місті відбувся перший етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт членів Малої академії наук. Юних науковців цьогоріч приймала Хмельницька гімназія номер 1 імені Володимира Красицького. Взяти участь у престижному громадському проєкті зголосилося понад 300 хмельницьких школярів. Які дисципліни користуються найбільшою популярністю, дізнавалась Тетяна Самсонюк.
Цьогоріч у першому етапі всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук було представлено більше 300 робіт. За словами завідуючої науково-методичним центром управління освіти Тетяни Дупляк, найбільшою популярністю серед школярів користуються математика, правознавство та економіка. Саме із цих дисциплін учні захищають наукові роботи найчастіше. І їх кількість, за словами освітян, із кожним роком зростає.
Чим викликана така активність школярів і участь у Малій академії наук? Це, звичайно, в першу чергу можливість самореалізації. Вони можуть проявити себе, можуть підвищити свій рівень науковий і в той же час рівень знань із певного предмета, з якого вони обирають базову дисципліну. А разом з тим, це і можливість наших школярів зреалізувати себе по закінченню навчання.
Десятикласниця Ірина Яруш уже вдруге випробовує свої знання у Малій академії наук. Дівчина розповіла, минулого року презентувала журі роботу з математики. Цього разу також не зрадила улюбленому предмету. Наукові керівники молодих дослідників стверджують, головне, аби у вчителя та учня склався творчий тандем. Тоді, зауважують, перемогу гарантовано.
Багато вчителі, не тільки я, а вчителі, інші керівники, вони налаштовують дітей на розвиток таких комунікативних здібностей. Дитина – це все-таки захист, велика кількість незнайомих людей. Дитина не повинна відчувати себе сковано і незручно.
Знання хмельницьких молодих науковців з англійської традиційно оцінював доцент Національного університету Віталій Козубай. Професор підкреслив, з кожним роком під час захисту школярі все частіше використовують мультимедійні презентації, що не може не радувати.
Знайти, вибрати назву теми – це теж дуже складний процес. Чим далі, тим менше залишається таких невідкритих, як то кажуть, тем, які ще не були досліджені. Але діти, тим не менш, за допомогою, безумовно, вчителів, вони знаходять такі цікаві моменти, такі, будемо так говорити, десь навіть на стику, припустимо, мови, психології, країнознавства, такі цікаві теми.
На 56 переможців міського етапу чекає участь в обласному. На щасливчиків, які здобудуть перемогу і там, навесні чекатиме подорож до столиці на фінал всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт.